Одна трагедія, що подарувала надію трьом незнайомцям. Коли батько військового Миколи Недашківського загинув через нещасний випадок, син без вагань дав згоду на донорство. Тепер у Львові він уперше зустрівся з тими, у чиїх грудях, в чиїх тілах живуть частки його найріднішої людини. Про зустріч, де сльози розпачу змішалися зі словами вдячності за другий шанс на життя, розкаже наш колега Роман Гаврилів.
Ці троє чоловіків про зустріч, заради якої їх запросили в лікарню, дізналися лише два дні тому. Усіх об'єднує важлива дата – четвертого квітня двадцять п'ятого року. І для кожного з цих незнайомців вона стала другим днем народження.
Хвилююся трошки, ну цікаво, зараз послухаємо, як і що людина.
Чоловіки майже рік живуть з органами людини, яка померла за добу до операції, і вони до останнього не знають, хто з ними спілкуватиметься.
Доброго дня. Доброго дня. Микола. Микола.
Військовий Микола Недашківський, син донора. Його батько зазнав черепно-мозкової травми через падіння дерева. У Житомирській обласній лікарні чоловік помер. Коли Микола дізнався про це, без вагань вирішив надати згоду на трансплантацію органів.
Напевно, хвилину часу я не думав. Я просто зібрався з собою, я розумів, що ну, сама ситуація ж така, що день-два похожу, подумаю, не той варіант. Нам би теж би було б добре, якби могли б ми таким чином врятувати свого батька. Оскільки ні, то я теж розумів, що в когось так само діти, дружини, і їм теж тяжко.
Дякую.
Дякую гарно вам за батька.
До Львова Микола спеціально приїхав, щоб побачитися з тими, кому своїм рішенням врятував життя. Олександр Шалко і Ярослав Кішкаш отримали по нирці.
Якщо, не дай Боже, щось станеться з нами, то ми вже згодні свої органи віддати іншим людям. Нехай користуються, чому ні.
Три роки я стояв на листі очікування. Вже нормально не, не ходиш не по діалізах, не нормально все передвигаєш, можеш їздити, не треба тобі. Ти незалежний вже від діалізу.
Юрій Кошла очікував на новий орган чотири місяці, але його операція виявилася найважчою. Через цироз була необхідна термінова пересадка печінки.
Лікування нічого не допомагало, потім переросло в онкологію. Я вже, можна сказати, помирав, просто хотів жити. І почав по-новому жити. І є для кого, є дитина, доця, ще хочеться і на весіллі погуляти.
Побачити, як закінчив учобу свою.
Коли Микола підписав згоду, дані потрапили в Державний реєстр трансплантації. Система розподілила, усі органи мали бути пересаджені у Львові. За лічені години їх привезли з Житомира. Олександр, Ярослав і Юрій уже чекали на свої операції.
Це відбувалось все одномоментно. На базі першого територіального медичного об'єднання відбулись трансплантації, які йшли в окремо в трьох паралельно операційних.
Особисті дані з обох боків конфіденційні, але попри це такі зустрічі можливі. За бажання реципієнт може подякувати родині донора.
Якщо обидві сторони, і реципієнти, і представники донора, якщо вони виявляють таке бажання про те, що вони хочуть познайомитися і зустрітися між собою, тоді вони можуть звернутися із заявою до Українського центру трансплант-координації, до нашого, ну, центрального органу влади, який от, власне, урегульовує всі ці процеси, пов'язані з трансплантацією в Україні.
Микола каже, категорично не сприймає те, що в суспільстві панують стереотипи щодо трансплантацій. І ця зустріч для нього – спосіб упевнитися, що пересадка є насправді єдиним порятунком для багатьох людей.
І, здається, в дев'яносто дев'ять відсотків людей рішення б змінилося одразу. Нікому не бажаю зла, але якби когось з цих людей щось таке зачепило, я, я просто впевнений, що там одразу все зміниться. І мислення, і думки, і все, і будуть самі бігати потім за тими лікарями.
Чоловіки обмінюються контактами і планують іще зустрітися на каву. Реципієнти продовжують відвідувати лікарів. Стан їхнього здоров'я задовільний. Саме це і волів з'ясувати Микола.
Чи це все не даремно було, чи це... От просто хотіли знати, що от, якщо це комусь допомогло, що моє рішення було в першу чергу правильним. Для мене як полегшення те, що ну, частинка мого батька ще живе. От це.
Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.